Вітаю вас, друзі! На так званій Росії настали темні часи, ну або, як кажуть місцеві, апокаліпсис.
Апокалипсис. Это наш жилой район. Это вот один дом, а это наш <laughs> второй дом.
Раптово на так званій Росії відбулося масове відключення електрики, причому у багатьох регіонах одночасно.
Сразу в нескольких субъектах юга страны, в том числе в Донском регионе, произошло массовое отключение электричества.
І, можливо, вам буде хоча б трішечки легше, коли ви дізнаєтеся, що росіяни отримали саме те, що вони несли нам, нашій країні. Росіяни тепер звикають до графіків відключення. Російські пропагандисти кажуть, що це просто енергосистема не витримує.
Не выдержала система энергоснабжения сразу в нескольких крупных городах региона.
Але ми то із вами знаємо, що у випадку із російською енергетикою усе далеко не так однозначно.
Или мы сейчас бравурно будем говорить, все сбили? Ну да, правда, от осколков загорелось к чертовой матери все вокруг и нет света, но это же пустяки. А света нет, ну его просто нет, он ушел. Хватит дурить.
Зате однозначно вам варто узяти і просто зараз підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані. І ще варто натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Відключення електрики на так званій Росії справді масштабні та безпрецедентні. Зверніть увагу на мапу, яку показали на російському телебаченні.
При этом из-за перепадов напряжения и перегрузки сетей возникали локальные аварии. Вот, например, горящий трансформатор в поселке Витязево.
Маю сказати, що вона далеко не повна. Відключення електрики є у тимчасово окупованому Дагестані. Там місцеві виходили на протести.
Опять света нет, опять собрались люди.
Дісталася електродієта також і до Бурятії. Там учора раптово на тепловій електростанції вибухнув один із енергоблоків. У Красноярську, а це вже у Сибіру, також проблеми із електропостачанням. Місцевим доводиться готувати їжу на вулиці. Чи не найгірша ситуація із електрикою спостерігається на Кубані. Там одночасно вийшли із ладу більше сотні трансформаторів.
Город погрузился во мрак из-за аварии на 103 трансформаторах. Обесточенными оказались западные прикубанские округа.
У Краснодарі у таку аномальну, серйозну спеку росіяни змушені сидіти не просто без кондиціонерів, а ще й без води. Біднесенькі.
Отключились и насосные станции. Это может привести к перебоям подачи воды.
Дісталися перебої із електропостачанням і до тимчасово окупованого Криму. У Євпаторії учора взагалі не було світла, у Севастополі, у Сімферополі були перебої і запроваджено графіки відключень.
Системным оператором Черноморским РГУ были введены ограничения на Крымском полуострове, в том числе и на Севастополь.
І це я перелічив далеко не усі регіони, які зараз контролюють росіяни і де є проблеми із електропостачанням. А, ну і ще в Сочі також проблеми.
Обстановка была на набережной в Алуште, а это темные ночи в Сочи.
Цветной бульвар. Полная темнота во всем микрорайоне.
Найбільшою проблемою для російської енергетики стало учорашнє відключення одного із енергоблоків на Ростовській атомній електростанції, внаслідок чого утворився дефіцит у 1,5 гігавата.
Сбоя в работе Ростовской атомной электростанции. Один из энергоблоков отключился под действием автоматики из-за неполадок на турбогенераторе.
Маю сказати, що у Ростові відключення електрики були і раніше, протягом щонайменше останніх 3 тижнів. Тепер же у Ростові трамваї із літерою Z нікуди не їдуть. Такі масштабні відключення електроенергетики на так званій Росії – це доволі незвичайне явище, але у нього, звісно, є причини. Причин одразу декілька. Перша, я про це вже раніше, здається, казав, це доволі занедбаний стан російської енергетики загалом.
Я вам не скрою, что в Забайкале, к примеру, просидеть 5 дней без света там в районе монгольско-китайской границы, это очень по-божески.
І ще одна дуже важлива причина – це аномальна спека, яка зараз є не тільки на території України, а й на півдні так званої Російської Федерації. Внаслідок спеки горить електрообладнання та і в цілому виникає дуже багато пожеж.
Страшная трагедия происходит прямо сейчас. Горит заповедник Большой Утриш, дорогие друзья.
Ну і добивають окремі елементи російської енергосистеми невідомі добрі безпілотники, які постійно атакують так звану Російську Федерацію. Ось, наприклад, ростовські новини за пару днів.
Сегодня ночью в Ростовской области средства ПВО отразили атаку 9 украинских беспилотников. Сегодня ночью в Ростовской области средства ПВО отразили атаку 9 украинских беспилотников.
Сегодня около 2 часов ночи в результате воздушной атаки загорелись два трансформатора на электроподстанции в Родионово-Несветайском районе.
І знаєте, хто би що там не казав, усе ж таки доля вміє жартувати. Росіяни підривали нашу Каховську гідроелектростанцію, а потім у них почало проривати дамби і вони тонули. Росіяни атакують нашу енергетику, але тепер проблеми із енергетикою у них.
Что значит удары по объектам критической инфраструктуры? Чтобы максимально осложнить жизнь населения, гражданского населения Украины.
Звісно, на такий результат одночасно впливають декілька різних факторів. Я про це вже казав, але російська енергосистема у доволі занедбаному стані, і навіть обмежені невеликі атаки на російські підстанції дають дуже непоганий ефект, а значить, Треба продовжувати. До речі, у якості приємного бонуса у Курській Народній Республіці дрони знищили завод, який виготовляв електрообладнання.
В Курской области был нанесен удар по заводу низковольтной аппаратуры в Коренево. Судя по кадрам из сети, возгорание на территории объекта было достаточно серьезным.
Непогано. Я сподіваюся, що подібні атаки триватимуть. Ну а російська влада нічого не може сказати місцевому населенню, крім того, що треба.
Надо просто немножко потерпеть.
І я не жартую, російські чиновники буквально це і пишуть. Один із них написав, що росіянам треба просто потерпіти, а ще краще звернути увагу на мешканців Білгородської Народної Республіки, які сидять без світла і усе одно терплять. До речі, про БНР. Там сталася дуже цікава ситуація, оскільки невідомі дрони постійно атакують російське прикордоння, а росіяни звертаються вже і до міністра війни, і до Владіміра Путіна. Місцевий так званий губернатор Гладков заявив, що він закриває доступ до 14 населених пунктів.
С 23 июля ограничиваем доступ в 14 населенных пунктов Белгородской области, где оперативная ситуация складывается крайне сложной.
Звісно, сумно, що це тільки 14 населених пунктів, але я думаю, що їхня кількість істотно іще зросте. Самі росіяни обурені і не розуміють, як таке могло статися. Пишуть, що це у них на російському прикордонні тепер створюється санітарна зона, як і обіцяв Владімір Путін.
Идет же работа по созданию буферной зоны, санитарной зоны.
Вот мы это и делаем.
Окрім того, так званий губернатор Гладков вирішив перетворити абсолютно усі російські будинки на прикордонні на легітимні цілі, тому що там тепер, як він сам заявив, будуть перебувати російські військові.
Оставленные дома будут охраняться силами Министерства обороны по согласованному порядку и графику.
Росіяни на прикордонні і так раніше скаржилися, що у них постійно палають їхні халупи, і я навіть неодноразово показував і пояснював, чому, тому що там ховаються російські військові, ці будинки стають легітимними цілями і потім раптово згорають. Тепер же Гладков сам прирікає російські будинки на тотальне спалення та знищення, бо він сам визнав, що це тепер легітимні військові цілі. Але маю відзначити, що санітарна зона, вона розширилась, вона тепер не тільки у БНР, вона тепер іще у Курській Народній Республіці.
Нас тут реально убивают и жгут дома. Чувствуем себя беззащитными, незащищенными. Мы реально чувствуем себя незащищенными. Людей нужно отселять. Серая зона, там жить сейчас невозможно. Потому что каждый день дроны прилетают.
І знову причиною створення санітарної зони на російському прикордонні стали невідомі дрони. Цікаво, хто ж їх постачає. Гадки не маю, але про всяк випадок, завдяки вам і ще декілька наших підрозділів отримали загалом 310 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Ми оператори безпілотних авіаційних комплексів 155-го окремого батальйону територіальної оборони.
Наразі боронимо нашу землю на Лиманському напрямку. Хочемо висловити слова подяки спільноті Сергія Стерненка та кожному, хто долучається до збору коштів. Ця чергова партія з 50 дронів вже у нас, і більше того, половина з них вже чатує на бойовому чергуванні на позиції. Дякуємо вам, що донатите. Слава героям! Слава Україні!
Перед вами щасливі бійці 3-го полку сил спеціальних операцій. А щасливі, тому що спільнота Стерненка надала нам оці дрони, які будуть нищити нашого ворога.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці одного з підрозділів 72-ї окремої механізованої бригади. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та всім небайдужим, хто долучається до зборів, за ось такі чудові пташки, якими ми будемо нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава! Хоча наша країна зараз перебуває у дуже непростому становищі, це іще дуже м'яко сказано, усе одно це не привід опускати руки, це привід робити іще більше і іще більше допомагати українському війську.